Закрийте очі, зробіть глибокий вдих, видих. І ще раз зробіть глибокий вдих і видих. І зараз ваш фокус уваги поверніть в сонячне сплетіння. Ваш фокус уваги в сонячному сплетінні. Відчуйте це. Занурюйтесь всередину себе все глибше і глибше і глибше. І ось ви глибоко-глибоко зайшли всередину себе, в своє несвідоме. Ви занурилися в ту глибину, в яку вам потрібно. І тепер побачте перед собою велике-велике море. А в цьому морі вода темно-синя. Роздивіться цей колір, а зверху небо, воно теж темно-синє. Воно зливається з цією водою і стає єдиним цілим. А зараз розкрийте, розкрийте широко руки і відчуйте, що ви можете керувати стихіями, що у вас є величезна сила. У вас є сила, ви сильні. Відчуйте цю потужну силу. Розкривайте руки і дивіться вперед. Хмари стають темними, аж сірими. Вода стає темною. Побачте це. А з ваших рук і з вашого тіла винирює та сила, яку ви не можете подолати, якою ви не можете керувати, але вона у вас є. Відчуйте це. Вона виходить зараз із вас.
Виходить, немов хмарка, темна хмарка. І це є ваша сила агресії. Подивіться на цю хмарку, яка стає величезною хмарою. Вона дуже велика. Посміхніться їй. Хоча у вас може бути злість, але посміхніться через злість. Подивіться на неї уважно. Вона вам потрібна була. Вона вас захищала. В певний момент вона вас захищала від інших людей, від самого себе. Подивіться на неї, подивіться з іншого боку на цю агресію. Не така вона вже й страшна, бо вона вам потрібна. Це ваш захист. Посміхніться їй, скажіть їй: я тебе бачу, я тебе чую, я тебе відчуваю, я тобі надаю місце. І я хочу із тобою познайомитися, і я хочу навчитися тобою керувати, бо ти мені потрібна, бо ти мене захищаєш в певні моменти. Побачте цю хмару, цю агресію. Вона дивиться на вас і теж посміхається, бо ви її визнали і надали їй місце в своєму тілі. Ти моя. І тепер уважно погляньте, погляньте на ту хмару, що з нею зараз відбувається, яка вона стає. Роздивіться. І зараз ви можете відмітити, що вона зменшується. Вона стає все меншою і меншою, і її колір також змінюється на яскравий колір сонця, бо ви її визнали, бо вона ваша, ви їй надали місце.
Ви їй надали тепло, ви на неї звернули увагу. І тепер відчуйте, вона перетворюється в світло, вона перетворюється в яскраве світло, і все навколо стає світлим. Темним небо стає світло-блакитним, темно-синє море стає прозорим і також блакитним. Подивіться, все яскраве, все блищить, все блищить навколо. Відчуйте цю силу. Ця енергія – це є ваш ресурс. І цей ресурс вам допомагає йти вперед, йти вперед крок за кроком до своєї мети. Бо ви вмієте проживати і визнавати всі емоції, всі почуття. Зробіть, зробіть зараз глибокий вдих, видих. Відчуйте свіжість повітря, відчуйте це тепло, відчуйте себе. І це ви, і це ваше життя, і це ваші почуття. Визнайте це, посміхніться собі. І тепер ви можете керувати будь-якою емоцією. І так ви можете вивільнити із себе всі емоції, які блокують, які вас блокують. Визнайте їх, надайте їм місце, проживіть їх, трансформуйте в ресурс. Посміхніться собі, подякуйте. Ви молодець. А тепер зробіть вдих, видих і повільно, повільно повертайтеся в тут і зараз. Ви вже тут і зараз.